Блажен той муж, який не ходить до нечестивих на їхню раду, хто на шлях грішних не стає і на зібрання до згубників не йде. Божий закон бажає знати, днем і вночі у нім перебуває. І буде він до дерева подібним, що при потоках вод зростає плідним. І своєчасно плід свій подає, і його листя ні на мить не в'яне. Все, що задумає, стає, все, що не робить, він щасливим стане. А безбожних вітер вмить здуває, і не встоять нечестиві на суді. Бо праведних дорогу Бог лиш знає, шлях грішних буде стертий із землі.